Моїм девізом по життю могла бути фраза «краще пізно, ніж ніколи», ну але ж дійсно краще пізно, ніж ніколи. Я так вважаю. Привіт, я Оля, і сьогодні я нарешті розповім про книги, які стали найкращими у минулому 2022 році. Всього я прочитала 38 книг, хоча спершу ставила собі виклик у 60. Всередині року я зменшила до 50, але все одно не змогла досягти цієї цілі, але насправді нічого страшного я в цьому не бачу. Головне, що книги в цьому році дійсно були хорошими, незважаючи на всі складнощі, незважаючи на повномасштабну війну і на те, що я дуже довгий період не могла читати, як і багато хто, було дуже важко концентруватися на текстах, які довші, ніж новини. Мені здається, більш-менш відновила я читання десь на початку квітня. Пам'ятаю, що як тільки відкрилась офлайн-книгарня в моєму рідному місті, в яке я виїхала на другий день повномасштабної війни, я пішла і одразу купила там книгу. І, напевно, з неї ж і почну. Я не буду розділяти книги по місцям, всі книги однаково прекрасні. Єдине, що я розділю, це нонфікшн та художні книги. Розпочну саме з нонфікшна. От цією першою книгою, яку я купила вже після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, була книга Лоренса Ріса про Гітлера і Сталіна. Навіть якщо ви дуже добре вчились в школі, прекрасно знаєте історію, в цій книзі все одно можна знайти багато чого цікавого. Вона про залаштунки Другої світової війни і про те, які були взаємини між Гітлером, Сталіним, Черчиллем, Рузвельтом, про те, як довго Гітлер, господи, про те, як довго Черчилль і Рузвельт не хотіли відкривати другий фронт і чому. Наприклад, є історія в цій книзі про те, як Черчилль вперше побачився зі Сталіним, потім він теж декілька разів літав на аудієнцію до нього в Москву, господи, прости. От, і Черчилль був щиро, щиро вірив в те, що можна подружитись зі Сталіним. Просто уявіть собі цю абсурдну історію. Насправді, от весь нонфікшн, про який сьогодні буду розповідати, він дуже підвищує рівень русофобії, якщо вам раптом потрібно, якщо він у вас раптом ще не за якоюсь космічною шкалою, то сміливо беріть будь-яку із цих книг, про які я розповім. В цій книзі дуже чітко видно, як Росія, точніше, чому і як Росія стала дійсно спадкоємицею Радянського Союзу, як вони брешуть, як вони виставляють факт, як вони прикручують факти. Дуже яскраво це видно на прикладі трагедії в Катині, коли радянські військові, радянські війська вбили польських офіцерів, заховали їх там. Світло зникло. Клас.
Hello, darkness, my old friend.
На жаль, трапився технічний збій, зникло світло. Так от, трагедія в Катині. Радянські військові вбили польських офіцерів, заховали їх в цій місцевості в Катині. І потім уже, коли нацисти, німецькі війська просувались територію Радянського Союзу, вони знайшли ці поховання і вирішили використати цю історію на свою користь. Звичайно, вони теж не були білі і пухнасті, це всім зрозуміло, але вони вирішили ось так от підставити Радянський Союз і показати, хто ж в цій ситуації, в цій історії винен. Що вони зробили? Вони залучили незалежне розслідування, вони знали, що вони не винні, їм не було чого приховувати, боятись, вони залучили це незалежне розслідування, і в одязі офіцерів знаходили записки, документи, які датували ще тим періодом, коли нацистів на цій території не було. Черчилль і Рузвельт розуміли, що це зробив Сталін, це зробили Совєти, Радянський Союз, але вони вирішили приховати цю правду, тому що не могли вони дізнатися перед усім світом, що вони є союзники Радянського Союзу, вибачте мене за тавтологію, і при цьому вони підтримують вбивство польських офіцерів. Лоренс Ріс писав цю книгу, уже базуючись на розсекречених архівних матеріалах. Мені дуже цікаво, чи застанемо ми ще той період, коли подібна книга вийде про нинішні події, про російсько-українську війну. Думаю, що ні, але було б цікаво таке почитати. «Кордони мрій» Томаша Ґживачевського. Цю книгу я купила абсолютно випадково, взагалі робила замовлення заради іншої книги про нерівних братів, про росіян, українців. Там автор дуже цікаво розбирав, чому ми насправді ніякі не браття. Цієї книги не було в наявності, точніше, тираж уже закінчився, вона була остання на складі, і я вирішила, що ну добре, нехай хоча б цю відправлять. Ось вона дійсно виявилась дуже-дуже хорошою. Автор поїхав на 13 територій невизнаних, так званих бананових республік, поговорив із адекватними людьми і не з дуже адекватними, розповів передісторію цих територій, тут і про Придністров'я, тут є така карта імпровізована на обкладинці про Придністров'я, Південну Осетію, Абхазію, Нагірний Карабах, також тут вказано про Донецьк і Луганськ. Насправді про ці території тут найменше тексту і інформації. І мені здалося це навіть трохи символічним, тому що книга якраз і починається, і закінчується Україною. Там буквально декілька сторінок тексту, але це єдині території з усіх, про які йдеться в цій книзі, у яких ще є надія.
І автор говорить з військовими, які теж вірять в те, що вони відвоюють ці землі і що вони знову будуть українськими. Ця книга була, звичайно, написана ще до повномасштабної війни, тому зараз ми говоримо трішки про інший контекст. Також тут є окрема велика глава про Одесу, яка цілком могла стати Одеською Народною Республікою. Автор тут говорить з одною дуже цікавою міською божевільною. Вона говорить чітко словами російської пропаганди. Він намагається їй щось доводити, але це все одно, що бити об стіну горохом. В кінці він у неї питає, а ви звідки родом, з Одеси? Вона каже, ні, я з Росії, з Сибіру. Тільки ви нікому не кажіть. І тікає. І остання книга жанру нонфікшн, але не менш важлива і якісна, Тімоті Снайдер «Шлях до несвободи». Тімоті Снайдер – американський історик, який спеціалізується на саме Східній Європі, на Росії, Україні, Польщі, ну і, звичайно, на Америці теж. Тімоті Снайдер пропонує концепцію політики неминучості і політики вічності, якраз від першої до другої і переходить Росія. Автор розповідає про те, як сталося все те, що сталося, чому трапилась окупація Криму, окупація східних областей України, війна на сході України. Він тут багато говорить про Брекзіт, про те, як Трамп прийшов до влади в Америці і як з усім цим пов'язана, як ви думаєте, хто? Звичайно, Росія. Найцікавіші частини були саме про, ну, особисто для мене, про кіберкампанії Росії, про те, скільки вони грошей в них вливають, як все це відбувається. І також про Трампа було дуже цікаво, про те, що він насправді ніякий не бізнесмен, а така мильний пузир, мильна бульбашка. І всі гроші, які він має, це, ну, гроші Росії. Трамп знову збирається йти на вибори. Сподіваюсь, цього вдруге не трапиться. А тепер про художні книги. Однією з найкращих в цьому жанрі стала книга «Сяйво» Стівена Кінга. Це той рідкісний випадок, коли мене книга подібного жанру змогла фізично налякати. Я читала її взимку, це якраз підходящий ідеальний період для подібної книги, тому що там дія відбувається взимку, в готелі, який знаходиться дуже далеко від цивілізації, від міста. Джек Торренс приїжджає туди з родиною зимувати, дивитись за готелем, це його, власне, зимова робота, підробіток. У нього є проблеми з алкоголем, і якраз там в готелі всі його внутрішні демони, і враховуючи містичну атмосферу і певні суперздібності маленького сина, всі ці демони виходять назовні. Я читала цю книгу, коли була вдома сама.
І це було точно <laughs> не дуже хороше рішення. Я доросла людина, я не боюсь темряви, я не боюсь вдома сама залишатись, але от тоді мені було дійсно фізично страшно. Деякі є навіть автобіографічні моменти в цій книзі, тому що у Стівена Кінга теж були певний період проблеми з алкоголем, і він також ділився історіями, як кричав на свого сина. Навіть одна з історій, коли син щось чіпав якісь його рукописи, і Стівен Кінг на нього накричав, і лягла не в основу, а стала однією із історій, яка є теж в цій книзі. Продовження «Доктор Сон» мені не дуже сподобалось, просто вже хотілося прочитати про те, що трапилось з цим маленьким хлопчиком зі суперздібностями. І я прочитала, власне, не скажу, що залишилась у великому захваті, але, щоб завершити цю історію, все-таки прочитати було варто. «Макова війна» Ребекки Кван фентезі, яка насправді має дуже багато аналогій з нашою нинішньою реальністю. Я тут бачила так багато всього, що відбулося з нами за цей рік, з українцями. Тут і багато подібних ситуацій із анексією територій, і ситуація з мовою. Я читала постійно, тут багато стікерів, я постійно виділяла все, що мене тригерило, і все, що мені здавалось схожим на пережитий досвід. Це історія про дівчинку Жинь, яка живе у прийомній родині, хоча її мама, мачуха, хоче спекатися дівчинки, вона хоче віддати її заміж за багатого старигання. Жинь, звичайно, не хоче цього робити, в неї є свої плани на власне життя. Вона мріє вступити у військову академію, але в неї немає ніяких шансів. Це можуть зробити лише діти з багатих родин, які з самого дитинства вчаться історії, різним наукам і ще й єдиноборствам. Зробити це самі практично нереально. Але Жинь має мету, і вона не бачить перед собою ніяких перешкод. Іноді навіть її власне здоров'я, особливо жіноче здоров'я, нічого не важить. Головне – це стати військовою і захищати свою територію. Якби мені треба було вибрати найсмішнішу книгу, яку я читала в своєму житті, одну, і одночасно одну єдину книгу Террі Пратчетта, це точно були б «Рухомі картинки». В книзі розповідається про те, як у дискосвіті вигадали кіно. Тут так і називається місцевість, така собі алюзія на Голлівуд, Голий Вуд. Як завжди, Террі Пратчетт майстер гумору, сатири, іронії і всього, що тільки можна. Є мій улюблений персонаж взагалі у дискосвіті, песик Гаспод, який вміє говорити людською мовою. Тут ще й багато інших тварин говорять, всі вони такі Нетипові милі собачки і котики, а доволі таки неприємні, вміють за себе постояти і навіть образити когось. Одна із особливостей Террі Пратчетта – це вплітати різноманітні соціальні теми, алюзії на наш реальний світ. І тут він вплітає тему расизму і репрезентації на прикладі тролів. Вони не хочуть зніматись в кіно як монстри, які їдять людей, хоча вони насправді такі є, але вони працюють над поліпшенням своєї репутації і свого піару. Верховний чаклун у цьому світі магії мав не набагато більше шансів довготривалого працевлаштування, ніж тестувальник палиці скакалки на мінному полі. Боже, Террі Пратчетт прекрасний, прекрасний. Він ніколи не хотів бути чарівником. Він узагалі ніколи нічого не хотів. Хіба що волів, щоб його залишили в спокої і не будили аж до полудня. Коли він був маленьким, люди запитували в нього: «І ким же ти хочеш стати, дитино?» А він відповідав: «Я не знаю, а що ви пропонуєте?» І дуже довго він ніяк не міг від цього відкараскатися. Недостатньо було бути самим собою, завжди треба було прагнути стати кимось іншим. Тоді він намагався захотіти стати кілером, бо ця професія здавалася молодецькою і романтичною. Але вона також вимагала важкої праці, до того ж, якщо розібратися, вряди-годи потрібно було ще й когось убивати. Тоді він намагався захотіти стати актором, що здавалося ефектним і романтичним, але це було пов'язане з брудними трико, тісними помешканнями і, як це не дивно, з важкою працею. «Повітряна оборона», – сказав тоді архітектор. «Нам не обійтися без повітряної оборони. Нам теж». Побачила я випадково у Goodreads коментар, відгук про книгу, яка нагадала комусь маленьке життя. Я думаю, вау, це ще одна історія, яка розіб'є мені серце, від якої я буду плакати, на сторінці якої буде дуже багато болю і страждань. Дайте мені цю книгу, вона мені потрібна. Я говорю про книгу Шаґґі Бейн Дугласа Стюарта. Взагалі я б назвала цю книгу не Шаґґі Бейн, а Агнес Бейн, тому що саме навколо Агнес, однієї з головних героїнь, крутиться весь всесвіт цієї історії. Її діти, в тому числі найменший Шаґґі, всі її чоловіки, які не приносять їй щастя, та й вона їх не особливо вміє вибирати. Її, хто я казала? Я казала батьки? Її батьки теж крутяться. От всі-всі, хто є в цій історії, крутяться навколо Агнес. А от світ Агнес крутиться навколо випивки. Вона залежна від алкоголю. Незважаючи на це, вона дуже ефектна жінка, не вийде з дому без укладки, макіяжу, завжди гарно одягнена. Головна проблема Шаґґі в тому, що він дуже сильно любить свою маму, і він вірить, що вона може виправитись. Кожен раз, коли вони кудись переїжджають, Шаґґі думає, що ну от зараз все буде інакше, зараз все зміниться, ми ж можемо показати їм себе, якими захочемо, ми можемо вибрати якийсь образ. Нам не обов'язково казати їм, що було у нас в минулому, всім цим новим людям. Не обов'язково їм цю правду розкривати. Але Шаґґі все-таки швидко розуміє, що куди б ми не приїхали, в яку б ми нову школу не прийшли, ми завжди залишаємося собою, беремо всюди з собою свої погляди, свої думки, і так своє життя просто і своє минуле від себе не відірвеш. Дуґлас Стюарт, звичайно, говорить і про бідність, наприклад, одяг, який купує Агнес дітям, вона виплачує декілька років. Ну, просто уявіть, що ви зараз купите собі штани, і потім будете ще борг віддавати декілька років. Ну, це не складається в голові. Шаґґі з самого дитинства знає, як вкласти маму спати так, щоб вона не захлинулась блювотинням від алкоголю. Він знає, де в неї її заначка алкогольна ховається. Він зберігає гроші, щоб мама не пропила всі, і щоб їм з братом і сестрою залишилось щось поїсти. Він прогулює школу для того, щоб піти взяти соціальні виплати, щоб купити мамі того алкоголю нещасного. Одна зі сцен, яка мене дуже сильно вразила, яка, мені здається, показує всю сутність Агнес і от сутність навіть цієї бідності, пов'язана з зубами. Агнес, незважаючи на те, яка вона ефектна, має один недолік, точніше, мала погані зуби. Вони дістались їй генетично від батьків, жовті, не дуже гарні, псували їй прекрасне обличчя, і вона вирішила, недовго думаючи, вирвати всі зуби і поставити собі вставні щелепи. Але окей, ти доросла жінка, ти можеш робити з собою, що хочеш. Але на 15-й день народження свого сина, старшого, не Шаґґі, вона веде його до стоматолога і теж вириває йому всі зуби, і лікар вставляє вставні щелепи. Їй просто було лінь водити дитину до лікаря і платити за це гроші. Ось таке дитинство буває. Книга напівавтобіографічна, хоча, почитавши історію автора життєвої, можу сказати, що вона дуже навіть автобіографічна і без напів. Дуґлас Стюарт також працює над адаптацією книги для серіалу, що мені дуже подобається, і він ще розширить трішки деякі сюжетні лінії, і це прекрасно, тому що єдиний головний мінус цієї книги – це об'єм. Він занадто малий, от якби була книга об'ємом як «Маленьке життя», Це було б ще краще, хоча, здавалось би, куди ще прекрасніше. Кінець я залишила ті історії, які приємно мене вразили. У мене з приводу них не було абсолютно ніяких очікувань, але от виявилося, що це книги, які я можу назвати найкращими. «Із крові й попелу» Дженніфер Арментраут я прочитала дві книги. У мене поки що вони от зараз в руках тільки одна, але це не дуже важливо. Буду говорити, в цілому як про цикл, який я вже встигла прочитати. Напевно, ще рік назад я б не звернула на подібну книгу уваги, і не тому, що я снобка, в жодному разі я абсолютно за те, щоб читати різні книги, розширювати свій кругозір. Просто я, в принципі, дуже мало фентезі читала, і, Террі Пратчетта і все. Але Террі Пратчетт – це таке класичне британське фентезі, іронічне, а це New Young Adult, тут дуже багато таких spicy сцен, і це одна із головних сюжетних ліній. Звичайно, в цієї книги багато мінусів. Авторка дуже часто вдається до самоповторів. Наприклад, вона постійно говорить про те, як пахне один з головних героїв. І він пахне деревом, шкірою, табаком. Я дуже люблю подібний аромат у парфумах, такий нішевий, незвичайний. Але коли авторка пише про це на кожній сторінці по 5 разів, мені цей запах уже в ніздрях просто стоїть і не виходить. Незважаючи навіть на те, що я здогадалась в першій книзі про один з основних сюжетних поворотів, авторка ставить дуже багато підказок, тому не здогадатись неможливо, тим паче, якщо ви багато фентезі читали подібного, думаю, з цим проблем точно не буде. Але, знову ж таки, в мене не було ніяких очікувань, абсолютно. Планка була навіть, я б сказала, занижена. І в підсумку я отримала книгу, яка змогла мене захопити, я прочитала її дуже швидко, побігла одразу по другу книгу і отримала купу задоволення. Що ще потрібно від подібного жанру? Мені цього достатньо. А от наступна книга дуже відрізняється, це Жозе Сарамаго «Сліпота». Ми читали її у книжковому клубі, в якому я є учасницею. На жаль, я не встигла долучитись до обговорення, тому що тоді була в дорозі. Але от книга саме така, яку потрібно з кимось обговорити, тому що вона породжує стільки думок в голові. Раптово весь світ підкошує епідемія сліпоти. Люди сліпнуть в абсолютно рандомних, неочікуваних місцях, хтось за кермом, хтось на роботі, хтось вдома, хтось просто йде по вулиці і сліпне. Причому на це немає ніяких особливо видимих фізичних причин, всі люди здорові, сліпота взялась ні звідки. І дуже іронічно, що навіть офтальмолог теж осліп. Влада бідкається, розводить руками,
Місцева влада розводить руками.
А що каже влада міста?
Міська влада лише розводить руками.
А люди що?
Люди бідкаються.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
не знаю, що робити, але в підсумку вирішують помістити всіх цих людей в карантин. Геніальна ідея. І ще більш геніально це те, що вони обирають саме місце колишню покинуту психіатричну лікарню. Вона ще, напевно, в кращі свої часи була далеко не райським місцем, А от зараз це взагалі покинута будівля, де ржаві труби, з них тече не менш ржава вода. Намагаються створити там якусь ілюзію правил, хоча вони абсолютно не діють, тому що з часом людей стає настільки багато, що і тим паче там збираються люди різних соціальних прошарків. Рано чи пізно у них почнеться там паніка, почнуться бійки, бійки за їжу, за життя буквально. І оце все, що я розповіла, це навіть не половина книги, а от тільки початок. Цікаво, що у жодного головного героя немає імені, ми їх відрізняємо і сприймаємо саме за візуальними образами і такими, як ми побачили їх вперше. Наприклад, там є повія, ну і за професіями теж, там є повія в сонцезахисних окулярах, хлопчик, який опиняється в карантині без мами, і от повія стає йому якраз захисницею і буквально мамою, вона його опікає. Також там є жінка, яка бачить, дружина офтальмолога, і вона стає очима всіх цих людей. Ну, не всіх, а тих, з ким вона в компанії, тих, з ким вона товаришує. Незважаючи на те, що стиль автора спершу може здатись трішки складним, тому що він не використовує особливо крапки, речення незрозуміло, де починається, де закінчується, це такий потік свідомості, але сюжет настільки цікавий, це буквально якийсь трилер, детектив, що з часом цього абсолютно не помічаєш і просто хочеш зрозуміти, в чому ж суть історії, чому ж всі ці люди сліпнуть. Не скажу, що автор дає пряму чітку відповідь, це все-таки дуже алегорична, метафорична історія, але те, як він це розкриває, прекрасно. З останньою книгою, про яку я розповім, теж зіграв ефект неочікуваності і особливо останні 5-10 сторінок. Якби не вони, я б поставила їй тверду четвірку, я б її радила, я б казала, що це дуже хороша книга, вона мені сподобалась, але от саме вони зробили її найкращою в цьому році. Ну, просто нереальна штука Генка Гріна. Генк Ґрін – це рідний брат Джона Гріна, того самого, який написав «Паперові міста», «Провину зірок», щось там про Аляску, «В пошуках Аляски», здається, багато екранізацій було його творів. У них є спільний YouTube-канал у цих двох братів. І Генк Ґрін, власне, займається ютубом, відео, просуванням. В цій книзі частково він також зачіпає цю тему. Головна героїня Ейпріл Мей йде після роботи вночі по Нью-Йорку і бачить щось дуже дивне, з'являється нізвідки статуя. Вона думає, що це якийсь мистецький об'єкт, кличе свого близького друга, щоб він це зняв на камеру, вони вкладають відео в Ютуб і зранку просинаються всесвітньо відомими. Але не тому, що вони зняли якесь таке неймовірне відео, а тому, що подібні статуї з'явились по всьому світу у всіх мегаполісах. Камери спостереження нічого не прояснюють, невідомо звідки вони взялись, тому що там є якась якісь поміхи, якась пауза, і вони буквально взялись ледве не з космосу. Я більше не буду говорити про сюжетну лінію, але там є такі моменти фантастики. Манера розповіді, вона ведеться від першої особи, April May, квітень-травень, дуже прикольне ім'я. Сама розповідає історію про себе. І вона буквально на першій сторінці говорить один з головних спойлерів і каже, якщо ви раптом хочете одразу про це прочитати, гортайте там, здається, на 13 розділ чи щось таке. А якщо ні, то послухайте мою історію. Я розповідаю її про себе, від себе, тому я не буду об'єктивна, ну, але вже що маємо. Героїня, вже знаючи, що з нею трапилось, розповідає це в такій манері, що вона знає, що вона тупить. І вона знає, де вона помилялась. Вона вже нічого не може змінити, вона може просто розповісти цю історію. Незважаючи на те, що вона дійсно дуже часто поводиться по-дурному, їй не можна не те, що не співчувати, співпереживати, ось правильне слово. І те, як закінчується книга, це незаконно, тому що треба одразу бігти по другу, а продовження українською, на жаль, немає. Сподіваюся, що лише поки що. Ось таким вийшов мій 2022 читацький рік. Сподіваюся, що цей буде в рази кращий і в плані книг, і, звичайно, в цілому для нашої країни. Діліться книгами, які для вас стали найкращими в минулому році. Можливо, ви вже в цьому році встигли щось хороше прочитати. Підписуйтесь на канал, мені завжди приємно бачити ваші реакції. І головне, бережіть себе.